Так теж Тарас не можна. Завтра людина скаже, на аукціон. Ну як хоче нову ділянку? Ну почекайте, ну добре. Ну як? Ну почекайте, Тарас. Ну що це за позиція? Ну давайте будемо так. Що це за позиція? Завтра, завтра прийдуть знову і в нас повториться те, що було на сесії. Завтра прийде Петро, Петро, Іван, е, Володя і скаже, а я хочу цю ділянку. А давайте ми заберемо в Івана і віддамо Тарасу. І Тарасу ніхто нічого компенсовувати не буде.
Ні, щоб спочатку надавати певним особам ділянки, потрібно питатися громади думки її, чи туди, чи воно належить.
Та це що, сімнадцятий рік, хлопці? О, це інше питання. Це інше питання.
А в нас хто коли питався думку громади?
Це інше питання. Так треба, щоб громада домовлялася.
Ні, ні, це саме перше основне питання, згідно Конституції.
Треба говорити сьогодні з громадою і домовлятися.
Ну так правильно, правильно, з громадою, не з забудовниками, а з громадою.
Правильно? Спочатку. Так, так хай громада собі домовляється з забудовником.
Ну так громада і забудовники – це зовсім інші речі.
Добре, ваша позиція що? Віддати п'ять гектарів сьогодні міської землі п'ять мільйонів?
Ні, ні, ми зараз за стадіон. Ми зараз за стадіон.
Ні. Зараз ми говоримо за те, що віддати п'ять гектарів.
За стадіон, ми зібралися за...
Я категорично проти віддавати чомусь п'ять гектарів громадської землі.
Ні, ні, за стадіон. Правильно. Ні, я тут, да.
За що?
Ні, ні, це я згідний, це я з вами згідний.
Кому і чому? Тому що в когось є позиція стадіона.
Зараз за стадіон. Да.
І все, це не може бути.
Да.
Це теж чиясь земля, і за цю землю відповідає депутат.
Да.
Тому що завтра її можна продати на аукціоні ту землю, і місто отримає. І на кінець в лікарнях зроблять ремонти, може куплять на кінець обладнання.
О, ваші би слова Богу в вуха.
Мої слова давно Богу пушать, тільки не чую.
Ні, це тільки ви почали депутатство, побачимо, як далі воно буде порушено.
Я вам скажу, що я почав. Хлопці, я з тринадцятого року займаюся речами, де ви займаєтеся?
Та ми теж займаємося, і ми бачили, скільки рішень, і скільки громадську думку, як, хто прислуховувався до неї.
Де ви були до тринадцятого?
Ну так по ділах, які діла?
А де ви були до чотирнадцятого року?
Ну так
Маєте до нього претензії?
я ж не прийшов лічно до пана Бліхара висловляти свої претензії. Ми за громаду, ми за думку громади говоримо.
А мене, до мене нема претензій. Хлопці, до мене, до мене претензій.
Ти, ви мені, як вони зі мною говорять, так я буду з ними говорити.
Вас до мене, до мене претензій.
Немає лічних.
Правда?
А я що, прийшов сюди лічно?
Я незалежний. От мене можна назвати в цьому всьому сирборі сто відсотків незалежною людиною.
Так, так.
Але погодьтеся, що ну, не можна просто взяти і, і міську землю п'ять гектарів просто віддати.
Правильно, не можна. А я що, кажу, що можна?
Я ж пояснюю, зрозумієте правильно, тому що завтра буде прецедент. І, наприклад, появиться якийсь хитрий, який прийде і скаже, а я взяв площу, я за неї номінально щось там платив, а тепер за це віддайте мені п'ятдесят гектарів землі міської.
Так.
І ми, як громада міста, маємо комусь бігти і щось компенсовувати. Так я говорю, хай люди між собою домовляться. Цей стадіон, я впевнений, що Його ніхто не зробить, якщо не буде людини, яка в нього вкладе кошти.
Да, да, да. Правильно.
Він далі буде заростати бур'янами. І сьогодні це питання лише громади і будівельників.
Так, так.
І я впевнений, що будівельнику так само не потрібна сьогодні нова земельна ділянка, на яку треба осваювати каналізацію, електрику, відведення, потратити ще мільйони, якщо сьогодні можна пару тих відсотків потратити в той стадіон, і він буде нормальний.
Ні, я знаю.
Але, скажіть, будь ласка, треба п'ять футбольних полів. Ну це ж смішно, ну будемо відверто, це ж комедія.
Треба десять.
Ну я вас прошу.
Треба десять. Я вас прошу.
Треба п'ять тенісних кортів, волейбол, це що, олімпійський стадіон за Текстер?
Громада помилилась, вибрала вас.
Там Ліга чемпіонів буде фінал проводитися, чи що? Давайте зробимо хоч один нормальний.
Та ви вже там олімпійський казали, це вже для вас вже цей теж олімпійський.
Я вас прошу. Та ви перестаньте, ну той же ж проект, що принесе, це ж олімпійський стадіон.
Ні, ну
Ні, то й-
Оцей, давайте оцей будемо обслуговувати.
це
я думаю, чим більше буде май-
Нас, нас в місті центральний стадіон ні на що не подібний, правда?
Та я думаю, коли там буде маленький стадіон, не такий великий, але буде
То давайте центральне забудуємо.
О, хай буде нормальний, благоустрій.
благоустрій зроблений, да, і тоді буде і діти, діти.
Для того, щоб люди получали задоволення і діти від цього стадіону.
Да.
І, можливо, хай там за оренду буде якась організація, яка буде обслуговувати його, які будуть платити, і можна проводити турніри, якісь олімпі, і хтось на кінець почне заробляти гроші. Але взяти з міського бюджету просто, бо хтось хоче пару тренажерів поставити, так не буде. Так не буде. Ми відповідаємо за міський бюджет. У нас є сьогодні знищені лікарні, школи в двадцятому столітті знаходяться на початку, і є чим займатися в місті.
Я знаю прекрасно.
Ну точно не вирішувати чиїсь там бізнес, інтереси чи чиїсь. Ми маємо відстоювати якусь правильну позицію громади.
І, є- лобіювати інтереси, лобіювати.
Має бути нейтральна позиція. Бізнесу не треба допомагати, бізнесу просто не треба заважати. Громаді не теж не треба заважати.
Ні, громаді просто потрібно її враховувати, її думку.
О, це друге питання.
Це саме основне.
Але ж теж має не бути перегибу. Зрозумієте правильно, я підприємець, ребята.
Ні, сто процентів.
Зрозумієте правильно, якщо до мене ви прийшли і сказали, Володимир Васильович, давайте ми стадіон зробимо.
Я знаю.
Я кажу, ну теоретично, кажу, давайте зробимо. Але давайте тепер ми зробимо п'ять футбольних полів, три волейбольних поля, один тен, два тенісних корта, вісім настольного теніса на повітрі. Я перший раз в житті чую, що на повітрі може бути настольний теніс, тому що вітер здуває м'яч. Я грав в настольний теніс. Розумієте? І це, вибачте, де на Текстерно в місті Тернополі, де нема нормальної лікарні, діагностичного центру, де нема нормальної ні одної школи, будемо відверті, де немає, та мільйон проблем. Так давайте ми зробимо просто один нормальний стадіончик, який буде нормальний.
Володимир Васильович, був би стадіони, нормально діти розвивалися, не потрібно було б ні лікарень, нічого всього, що ви говорите.
Я вас умоляю, ну давайте ще про фізкульт. Слухайте, ну давайте не фізкульт будемо тут розказувати.
Ні, ні, за культуру потрібно дбати.
Ну що, давайте ми центральний забудуємо. У нас лікарні немає.
Центральний?
Нема лікарні, то що у нас є лікарня?
Так, ну давайте там
Ні, а яка проблема стала, щоб зробити там цей стадіон?
У нас є лікарня, немає.
Можливо, не такого це все.
У нас є обласна лікарня Яка?
До Д Б Н, Д Б Н,
В чому проблема, щоб там не зробити стадіон, але почати зі стадіону благоустрою і віддати там.
Я знаю Д Б Н. Я знаю Д Б Н. Але якщо би до мене прийшли сьогодні люди і сказали вісім футбольних полів, то я би вам сміявся в лице.
А? Конечно, конечно, і буде міні-стадіон. Ну в чому проблема?
Я би зі мною?
Ну.
Зі мною?
Я вже бачу вашу позицію в даному кримінальному
Та ваша позиція, ребята, я зараз покажу вашу позицію. Ви мені не базарте цього, що зі мною до базару. Зі мною не хватить ні кого, ні грошей, ні сил до базару. А ви рейдерством хочете займатися? Та таким прямим, хлопці, де ви були до чотирнадцяти років, я знав ваші громадські організації. Давайте ви мені хоч не розказуйте. Де ви були, коли Майдан, де ви були, коли це все палили?
Да,
Ви знаєте мою фірму, я перша фірма в Україні, яка підтримала українську армію.
слухайте, це вже.
Я єдиний в цій області заплатив Небесній сотні загинувши. Ви хоч копійку дали.
Та давайте не переводьте на особисте, хай вона за це.
Давайте ви не будете розказувати, скільки тисяч доларів я заплатив кожній родині.
Ви, вибачте, що мене там нема під своїх
Що це?
Та мені не вибачте, і скільки я заплатив, то
Що, що?
Вибачте, що мене нема, заплатив.
що в цій країні сьогодні ви мали можливість забирати.
Що Я теж був на Майдані.
Я заплатив, я з тринадцятого року вісімсот чоловік моїх пацанів було на Майдані.
Вибачте, що мене там нема перепорі.
Вас нікого там не бачив. Ви почали ви появлятися тільки тоді, коли ви змогли пару рублів заробляти. Ви мені будете казати, що я домовився? Вас грошей не хватить зі мною домовитися. Ви мені будете розказувати. Я перша фірма в Україні, яка підтримала українську армію. Коли перший зайшов зелений чоловічок в Крим. Патріот. До базару. Але сімнадцятого року тут не може бути. Забирати. Тому що комусь щось подобається. Має бути.